Всім привіт! Ви на каналі Легендарна. Сьогодні я вибігла на дві годинки, уже з годинку ходжу, сигналів багато немає. Не знаю, чи ви це відео побачите. Ну, я постараюся ще побігати, щось знайти цікаве для вас і обов'язково вам показати. Підписуємося і починаємо наш перегляд. У мене гарний сигнальчик. сорок два. Будемо. Ось уже тридцять чотири стабільно. Попробуємо розкопати, подивитися. Що це? Вау! Що це, обручка чи печаточка? Ось так розпаковуємо. Краса. Ось це краса. Така печатка гарна. Я її заділа чуть-чуть. Зараз витягую водичку, мию і включаюсь. Мені вдалося чуть-чуть відчистити. Дивіться, яка гарна, цілесенька. Думаю, що дитяча. Ось така печаточка. Середньовіччя. Ось з цим ззаді. Тут має бути якийсь візеруночок. Думаю, що ще вдома почистю і вам покажу. Ну, клас. Є тут в мене сигнальчик, якась монетка. Ще не бачила. Відтиск від рукавичок. А ну, дивимося разом з вами. Що це у нас таке гарне? Монетка майже лиса, затерта. Думаю, що це проглядається Боратинка Яна Казиміра. По стані, по стані, мабуть, вона. Так. Думаю, що боратосик. Ходимо далі. Шукаємо. Викопала я таку ямку. Що в мене пін є. Там сигнальчик, дивіться, двадцять два і сорок сантиметрів. Випадають такі куски кераміки. Як ви думаєте, там щось цікаве чи мусор? Ось тако, там десь. О, а десь ще кусочок керамічки. А що там горщичок? Горщичок з монетками. Оце би класно було. Ну, а я розкопаю.
І будемо бачити, що там. Копаю я на такому полі, і є в мене поверхнева знахідка. Ви не повірите, що це. Це накладочка. Накладочка, дивіться, яка класна. Мені здається, що це пряжка, це Ріа. Ви як думаєте, вона чи ні? Ану, підказуйте, ну мені здається, що це знахідка чудова. Так як зараз поля вибиті, поля, городи, а таку прячку знайти в такому стані, ще й поверх, поверх була зорана, чи випала, можливо, чи не бачили її, можливо, глибоко, плуг виорав. Це клас. За таку знахідку з вас лайк і підписочка. Є в мене знову знахідочка. Опять була зверху майже, не вдалося зняти. Ось така пряжечка. По періоду не підкажу. Можливо, радянщина, можливо, царизм. Я пряжками не цікавлюся. Ось така цілесенька. Кидаємо, бігаємо далі. Є доволі гарний. сорок один сорок два. Так. Спробуємо. Ось тут. Десь. Ну і бачите, ось онлайн. Шмурдяк від ложки. Тому й важко знімати онлайн. І вже зверху. Я вже бачу. Але ж не знаємо, що це. Ану, дивимося разом з вами. Що це обручка знову? На хвилинку. Та малесенька обручка. Мідна. Ось така класна, малесенька. Думаю, що, мабуть, знову дитяча. Випала у мене монетка. Майже золота. Дві копієчки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Гарний стан. Тому що золото партії, мабуть. Ось така красонька. Гарна. Бігаємо далі. Що в мене є одна красунька. Недалеко від тої загубилася. Одна копійка тисяча дев'ятсот сорокового. Ну, стани в них дійсно гарні. Ой, болото все залипає, не можна навіть почистити. Ось така, дивіться, яке гарне золото партії.
Клас, клас, клас. Бігаємо далі. То сьогодні вдалося знайти мені пару знахідочок. Пряжечка дуже гарна, два кільця, пару монеток і на цьому рада. Адже копала дві годинки. Не знаю, чи зніму вам це все вдома, чи я встигну вже, чи стемниться, чи можливо наступний раз. Десь тут є сигнальчик. тридцять п'ять стабільно. Тікай, Лакі. Пробуємо викопати, подивитися, що там. Ось десь тут. Вже помінявся В Д І, показує тридцять вісім. Ой, ну і вітер сьогодні. Хвилинку зараз візьму пін і разом знайдемо. Ось тут. Недармо я включила. Це монетка, клас! Недаром я включила відео. Розпаковуємо разом з вами. Ось тут я вже бачу. Я вже бачу імператора. Люблю ці моменти. Ось такого загадковості. Зараз хвилиночку. Класніший стан. А. Так, хвилинку я вітер заступлю. Дуже ще й гарний стан. Клас. Дивіться, як виглядається реверс. І це аверс. Що це? Здається, Марк Аврелій. Молодий чи Пій. А ну, зараз хвилинку роздивляємося. Е, здається, що це... Мені здається, що це Марк Аврелій. Ще молодий зображений. Якщо я помиляюся, як завжди, підказуйте. Я не проти, що ви пишете коментарі, підказуєте мені, виправляєте. Ну і ще можливо бути Комод. Це теж. Вони всі троє дуже мені схожі. Ось такий красунчик. Клас. Це все тому, що я взяла з собою свою подругу. Покажися. Погуляємо ще. Гуляю по такому полі. Ось там пшеничка в кос посіяна. Подивимося, щось може знайдемо все-таки.
Якийсь невпевнений сигнальчик. По V D I схоже на фібулку. Щось тут. О, у мене в руках. А, що це, алюмінієвий дротик чи що? А, це що? Те, що я думаю, чи що? Це що, хрестик? Чи підвіска? О, яка краса! Клас, недаром я тебе взяла, бач? Мені приносиш удачу. Не можу зрозуміти, що це, з якого матеріалу, тому що чека хрестиків не мали. Можливо, підвіска якась. Ану хвилинку, зараз я помию, подивлюся, чи вушко є, і включу. Помила я свою знахідку. Мені дуже подобається. Думаю, що це підвісочка була, але не чека. Пізніше щось. Можливо, київська культура. Може, четверте-п'яте століття аж. Олов'яниста бронза сплав, думаю, що не срібло. Ось така краса. Дуже неочікувано, адже тут тільки чека траплялася і радянщина. Ось таке тут вушко було. Не знаю чому, можливо, тут емалі були ще, а ця одна, один промінчик. Чи він поламався, чи що, він мав бути так само, як тут, суцільними. Ну, знахідка дуже гарна, крута. Якщо хтось знає її по періоду ще, я пошукаю в інтернеті вдома, то пишіть, буду рада. Чим ближче до землі, тим сильніший сигнал іде. Тому виходить, що двадцята частота набагато краще, я так думаю, чим четверта. Дивимося, що це ми тут знайшли. Ану. Ось це. Кусочок мусору чи що це? Чи якась заготовочка? Ану, хвилинку. Так, бронзова заготовочка. Ні. <laughs> Бронзова нога чиясь. <laughs> Давайте я зараз почищу, покажу. Мені здається, що це чиясь нога. Я почистила, мені дійсно смішно, бо це дійсно чиясь нога. Якоїсь статуетки бронзової, жаль, що вона не ціла. Дивіться, була ножка. <laughs> Це дуже весело знаходити такі речі. Ось така класна. Сьогодні у мене коп удався, можна сказати, що динарик є, підвісочка є, що ця лапка мене розвеселила. Ну, класно, <laughs> коротше. Рухаємося далі. У мене є візуальна знахідочка. Вона не сигналила. Я думаю, що це їхні заготовки стекла для бусинок. Так. Дивіться, яка клас краса. Ой, не фокусується. Ось така. Який колір гарний. З цього кусочка мала бути якась дуже гарна бусинка. Але не встигла зробити. Подивимося, що там. Якщо ми його викопали. Так, викопали. Ану. Мусор. Я вже побачила візуально. Завершила я свій пошук, вже біля машини стала, бо вітер дуже дує. Хочу з вами попрощатися, сказати, що дякую за сьогоднішній перегляд, що ви були зі мною. Давайте переходимо до знахідок. Ось що нам вдалося за сьогоднішній день знайти. Починаємо знизу. Це радянська монетка, дві копійочки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Я не знімала, бо вже за вечором спішила. Динарик гарний, кусочок такого плавка стекла. Я вам показувала вже. Цей хрестик неймовірно гарний. Мене сьогодні дуже порадувала голочка бронзова. Такий заготовочка бронзова. І чиясь нога. Все. На сьогодні все. Біжу я додому. Уже на цім усе. Накопалася сьогодні, бо дійсно холодно вже. Мабуть, має бути сніг випасти. Дякую вам, що ви були зі мною. Всім гарного вечора. Всім пока!